Люди, я знаю, вам, може, є у вас бажання не тільки про острови говорити, а ще й на початку тему у Курську заторкнути. Тема така дуже своєрідна, дуже незвична. Переслухав всіх експертів, військових аналітиків, що вони про це кажуть з усього світу. Там висновки такі доволі цікаві, незвичні на цю тему, і тим більше це воно до всіх нас відноситься, то можна і це, на початку про це теж сказати кілька слів. Там, от якщо їх всіх переслухати, то висновок напрошується такий, що, по-перше, операція унікальна. У війнах не зафіксовано жодного такого випадку. Ну, хоча все, що відбувається, вже колись було, можливо, там не так зафіксовано, можливо, це такий піар-хід з української сторони, всі, хто її підтримує. Ну, але дійсно цікаво, типу, ви у нас окупуєте, і ми вас будемо окупувати, десь з іншої сторони. Але вони, ті, певна їх кількість, з ким я погоджуюся, то вони кажуть наступне, що ця операція, вона все одно більше не військове має забарвлення, а політичне. Тобто, що відбувається? Влада України відчуває, що війна просто вже йде з-під ніг, тобто все йде поступово до поразки, то вони наважилися на такий відчайдушний, але дуже незвичний і якби типу правильний хід. І <clears throat> в процесі нього, по-перше, Захід зрозуміє, що скільки б та сторона не погрожувала ядерною зброєю, що все одно ніхто її не збирається застосовувати. І це повинно підштовхнути західних партнерів вже не боятися з тої сторони нікого і допомагати більш активно або навіть долучитися до війни. Тому що якщо цього не відбудеться, то все одно все буде погано. Але якщо цього не відбудеться і вони не долучаться, то тоді, то рано чи пізно, за кілька, мабуть, місяців, вони кажуть, загрожує тим, що вони зі сторони України замкнуть це коло разом зі своєю територією і кусок української, зроблять там щось по типу Іловайську, і тоді все буде погано. А саме погане це те, що розширивши лінію воєнних дій, Це для України не дуже добре, враховуючи її ресурси. А ще такий момент, що туди послані найкращі, відправлені найкращі, самі такі потужні українські сили. І тобто тут уже або пан, або пропав. Тобто або вони там тримають оборону, і якщо все буде кепсько, тоді Захід, уже переставши боятися будь-кого, починає допомагати і живою силою, і всім підряд, і тоді вже всім світом треба буде воювати з загарбником. Або якщо вони не зроблять оцей крок, то тоді вже, ну просто тоді керівництво України прискорить і так те, що і повинно було відбутися. Оце якось отак. Тобто тема дуже ризикована, і то, що Захід на це наважиться, шансів дуже мало. Тому просто прискориться поразка. Оце якби такий висновок. Але може бути, що все одно вони підуть на разом вже на допомогу. Так що якось так. Це такі висновки із того, що із того, із почутого від військових експертів. Там вони прямо по поличкам це все розібрали, це якось так. Все буде дуже гарно, нарешті Захід вирішив кінчати з Рашкою. Ну от, типу їх це повинно переконати, що нічого тут боятися, давайте теж підключайтесь. Тому, з одної сторони, тут <clears throat> самий поганий момент починається тоді, коли, знову ж, коли уявимо, що тої всієї території більше не існує як єдиної держави. І війна припинилася, і українське суспільство опиняється наодинці з самим собою. От з моєї точки зору, оце отут почнуться самі головні проблеми, тому що без зовнішнього ворога українське суспільство, там влада не до чого взагалі, зрозумівши, що тепер от з внутрішніми питаннями розбиратися, а розбиратися з ними ні з ким, нікому, тому що суспільство воно не змінилося, воно лишилося тим самим, тим же самим совком. І от тоді далі, що оці всі люди, оце населення, з кого воно складається, що воно з цим буде робити. Оце буде самий жахливий момент, коли вже ніяких перемир'я, ніяких там очікувань нової ескалації війни, от там тоді все одно почнеться те саме, до чого прийшли, все одно повертаючись до 2014 року. Тому, як би це все не закінчилося, от саме жахливе почнеться в той момент.